Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику Сичавського закладу загальної середньої освіти Прокоп'єву Юрію, оголошується відкритим.
Досить часто ми вживаємо слово «на жаль». Вживаємо, бо, на жаль, втрачаємо в цій війні, котру жорстоко нав'язали нам російські загарбники, своїх рідних, знайомих і близьких. І, на жаль, остання адреса зустрічі з ними – це викарбовані образи та імена на чорних гранітних дошках. Це перша меморіальна дошка, яка свідчить про точку неповернення нашого учня, нашого односельця. Хай вона буде останньою крапкою нашого смутку, за яким ми всі побачимо перемогу і мирне небо над нашою батьківщиною. Вічна пам'ять тобі, Юріє, низький уклін до землі, ти вічно житимеш у нашому житті.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається побратимам Юрія Прокоп'єва. Прошу відкрити.
Перш за все, я дуже вдячний побратимам Юрія за таку прекрасну ініціативу. Вони подали приклад тому, як повинна і влада на це реагувати, я це абсолютно признаю. І думаю, що не думаю, а впевнений в тому, що всім, за, люди, всім нашим загинувшим воїнам нашої громади, їх у нас дванадцять, я думаю, впевнений в тому, що ми всім відкриємо такі меморіальні дошки. Чи це в школі, чи це на будинках, але обов'язково ми це зробимо. Дійсно, це ті солдати, ті люди, ті воїни, які віддали своє життя за наше сьогодення, за наше майбутнє. І впевнений, що пройдуть десятиріччя, може сотні років, а ці прізвища Будуть пам'ятати надовго, тому що вони на це заслуговують. Ніхто собі навіть представити не міг, що ці рашисти колись прийдуть на нашу землю і будуть вбивати молоди, молодих хлопців, будуть плакати матері. Але я впевнений, що за ці сльози, материнські сльози, батьківські сльози, дитячі сльози, вони за все відповідять. Вони будуть прокляті на все життя. А наша задача з вами пам'ятати, робити все можливе, щоб ці воїни були в пам'яті у нас назавжди. Вічна слава Юрію!
Слово надається старості сіл Сичавка та Кошари Попоніни Валентині Дмитрівні.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять відкриттям цієї меморіальної дошки нашого односельця Прокоп'єва Юрія. Ми його знали як доброзичливого хлопця. Він завжди був усміхнений. Ми пам'ятаємо його, як він ходив до школи, як був маленьким, виріс і став надійною опорою для своєї сім'ї. Але сталося так, що він пішов захищати нашу батьківщину, кордони нашої батьківщини. І це сталося ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Але він не залишив це. І коли навала пішла двадцять четвертого лютого, він перейшов в Херсонський напрямок і там знайшов свою кулю. Вічна пам'ять його, йому. Ми ніколи не забудемо його. Він завжди буде в наших серцях.
Побратим Юрія Іван Іванович.
Слава Україні всім! Що хотілося би сказати, як Юра заповнився нам як побратим, це мужній, відданий, сильний герой, який ніколи не боявся, завжди мені говорив: Ваня, нічого не бійся, погнали, ну, нормально все буде. Він завжди старався навчити, от я молодший, там, пізніше прийшов служити, він завжди навчав чомусь. Завжди був, ну, щирим таким, завжди, ну, добрим, він завжди чимось старався допомогти. Назавжди він залишиться в наших серцях, пам'яті і слава героям, герої не вмирають.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна зібрала в домовину. Бог забирає кращих, може і живих, у когось батька, в когось і дитину.
Запалим свічку, тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу.
Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь війну і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалимо усі вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Хвилина мовчання, замовкли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить.
Схилимо голови низько перед пам'яттю і подвигом славного сина України, нашого земляка Юрія Прокоп'єва.
Вшануємо пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
Низький уклін вам.
В цю ніч заснути мати не змогла. Чомусь молилась, довго так молилась, неначе серцем поруч з ним була, аж поки пташка у вікно забилась.
І в цю хвилину зрозуміла, вже нема її соколика, бо то в віконце билась його душа, мов птах, самотня та сумна, і головою мати гірко так схилилась.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Слава Україні!
Героям слава!